Минають дні, минають ночі, минає вітня, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло, і не знаю, чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочу. бо вже й не плаче, не сміюсь. Долети, до леде ти нема ніякого, коли і жаль Боже, то дай злої злої не. Спати ходячому, серцем вибирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити а коли інто проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще від. Спати, спати і спати на волі і заснути на вік віки і сліду не кинуть ніякого однакого чи жив, чи доле де, доле де ти, немає якої. Доброй жань Боже, то дай свали.